Наші славетні воїни, у цей найважчий та найвідповідальніший момент для нашої держави діти Холодногірського району міста Харкова хочуть підтримати та надихнути вас.
Адже саме від вас сьогодні залежить майбутнє України.
Незалежною і суверенною. Єдиною та вільною.
Квітучою та неповторною.
Низький уклін вам, наші воїни, ми пишаємося вами.
Ви робите все можливе і неможливе для нашої перемоги.
Ви справжні супергерої. Ми надзвичайно вдячні вам за наше сьогодні.
За те, що ми, харків'яни, холодногірці, можемо радіти, мріяти та будувати плани на майбутнє.
За те, що бачимо посмішки наших батьків. Це все завдяки вам.
Ми мріємо, щоб кожен із вас повернувся додому до своїх рідних.
Та щоб ми з вами почули те завітне «Перемога!».
Країна молиться за вас.
Усе буде Україна!